І всім хайтон, з вами я Лайтон, і ми сьогодні записуємо Undertale. Undertale, в якому на нас полювала Андайн. Мені щось підказує, що полювання аж скоро таки закінчиться. Але про це поговоримо пізніше. Ну і щоб продовжити історію, ми будемо говорити. Погнали! Так. Мусорка. Ви опустили руку на ржавий велосипед. Його дзвінок хрипить в відчаянні. Що за звук був? Ладно. Так, що це? Розбитий настольний комп'ютер. Всередині пустий. Куча мусора, ви знаєте, декілька марок. Це міні-холодильник. В нього нема бренда, але він виглядає нетронутим. Всередині пару заморожених тюбиків астронавтів. Ну, їжі астронавтів. Взяти один, взяти. Пайок астронавта. Не встигаю читати. О, манекен. Коробка від диска з аніме. Края покрита чайними царапинами від пазурів. Виглядить як обичний тренувальний. Його манекен хочете побити? Ні, не хочу. Як ви дивитесь одне на одного. Добре. Дивимося. Хватить? Ви думаєте, що хватить дивитися на манекена? Думаєте, що хватить дивитися на манекена? Ладно, йдемо. Ха-ха-ха. Ти занадто наляканий, щоб битися зі мною, правда? Я привид, живучий в манекені. Мій родич теж жив всередині манекена, поки... Ти! Ти! Чепуха! Ти був таким скучним! Йому було настільки скучно, що він втік від тебе, відлетів, як нормальні привиди. Ну тоді, тоді, тоді! Скучні люди – це крихти налипші на лице цього світу. Людино! Я зітру тебе вишуканою хусткою відплати. Божевільний манекен перегороджує дорогу. Ага. Ну що? Дія. Безумний манекен. Говорити. Ти говориш з манекеном. Ех. Здається, він не розположений до розговору. Нікому від цього не ліпше. Печально, печально, печально!
Ого. Ай! Ай! Що? Що за фігня? Оу! Ви пустоголові! А, в нього треба попадати. Дивись, куди стріляєш своєю магічною атакою. Ой, ей, ти! Забудь все, що я говорив про магію. Нервничає. Нервується. Ти говориш з манекеном. Здається, він не розположений до розговору. Нікому не краще. Я розгромлю тебе і заберу твою душу. Ну, а зараз що? Як завжди, пришвидшення. Ну, давайте. Хе-хе. Я використаю твою душу, щоб перейти бар'єр. Мене поставлять коло вікна дорогого магазину. Потім все, що я захочу, буде моїм. Ей, друзі! О, чурчела, чурчела, чурчела! Пам'ятаєте, як я говорив не стріляти в мене? Що ж? Відбрось! Ви всі уволені, вас всіх замінять! Ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Тепер ти узриш мою істинну силу. Полагаю на поверхних людей. Кондитерський шум заповняє. Ви говорите з манекеном. Здається, він не розположен до розговору. Не стало краще нікому. Робота, манекени, магічний залп! Що? Що? Ракети? Ладно, він сам в себе попадає все одно. Ну, ще трошки, як я поняв.
Нереально. Ці друзі навіть гірші, ніж я. Плювати, плювати, плювати. Мені потрібні друзі. У мене є ножі. Все. У мене закінчились ножі. Але це не має значення. Ти не можеш ранити мене, я не можу ранити тебе. Ти будеш битися зі мною вічність. Вічність? Вічність. Вічність! Я-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Що? Що це таке? А, кислотний дощ? Забудь, з мене хватає. Він втік. Все.
Напстаблук!
Вибач, я перервав вас, правда? Ну, вроді ні. Як тільки я прилетів, твій друг тут вже йшов. О, ні, я вроді як веселився. Ой, ні, просто хотів повеселитися. О, ні. Ладно. Ну, тепер я піду додому. Ой, заходи, якщо хочеш. Я не настоюю. Я зрозумію, якщо ти зайнятий. Все в порядку. Не хвилюйся. Просто захотілося предложити тобі. Добре, добре. Так, у нас написав лук. Ей, мій дім тут. Ага. На випадок, якщо ти хочеш подивитися, я... Ну, випадок, якщо ти не захочеш. Угу. Ви чуєте успокоюючу безметежність. Ви наповнюєтесь рішучістю. Тиха зона. О. О, що це? Це з минулої серії. Ця маленька птічка хоче перенести вас. Ні, не хочу. Не треба, я назад не хочу прийняти предложення. Ні, не хочу назад. Ще проходити то все. А може і не треба буде проходити. Так, я хочу подзвонити комусь. Телефон, номер папіруса. Дзинь, дзинь. Ей! Ти зовсім близько коло дому Андайн. Коло дому Андайн?
Він зліва, зверху. Зверху, там, зверху. Інші направлення ведуть до інших домів. Північ дім привида. Південь дім черепахи. Південь дім Напстаблука чи як там? Дім мусору. Нічого ся тут. Ладно, потім зайдемо сюди. Не знаю, де продовжується, де ми далі підемо. Ану, сюди. О, я б згадав Напстаблука. Ох, ти правда прийшов. Вибач, я не думав, що так буде. Тут пустовато, але чуй себе як вдома. Добре. О, ти голодний? Можу дістати тобі щось поїсти. Добре. Це привидний бутерброд. Хочеш попробувати? Ну, давай. Ви пробуєте відкусити кусочок бутерброда. Він проходить через вас. Ох, забудь про це. Ну, добре. Після хорошого обіду я люблю полежати на підлозі, чувствуючи себе мусором. Це сімейна традиція. Хочеш зі мною? Добре. Іди за мною. Ага. Ось ми й знайшли. Тобі треба полежати так довго, скільки ти зможеш не рухатись. Ну, порухайся, якщо тільки хочеш встати, я думаю. Ну, не знаю, встаю. Що ж, це було класно. Дякую тобі. Добре. Пока, Напстаблук. Тут що? Закрито. А тут що? Ого. Напстаблук появляється і зникає. Появляється. Неловко, я зараз на роботі. Точніше, добро пожалувати на сімейну ферму блуків. Ага, я єдиний робітник. Раніше тут було багато роботи. Але одного разу головний клієнт пропав. Тепер тільки якийсь волосатий чувак приходив раз в місяць. Хто це? Ладно. А тут що таке? Блук? Хочеш пограти в гру? Вона називається Равлика Крос. Равлики будуть участвувати в гонці, жовта улітка то ти. Якщо вона переможе, то получиш якийсь приз, щоб зіграти 10 монет. Добре. Добре, нажимай Z повторно, щоб улітку. Ну, щоб вона рухалась. Готовий? А у мене нема Z. А! А? Яка А? Вроді А. Ждем, поки вони допливуть.
Гонка закінчена. Ха, я програв. Ох, ви двоє старались, як могли. Але, похоже, равлик без куражина. І старання були недостаточними. Ох. Понятно. Що далі? Хочеш пограти в гру? Не, не хочу, все, дякую. Так, тепер Demon Dane. Що це? Що? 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 Таке життя. Demon Dane. Пішли? Не похоже на те, щоб тут хтось був вдома. Все? Тут нікого нема? Реально? Ладно, йдемо далі. Так. Кого я бачу? У мене тут немало очищеного мусора на продажу. Ага. О, що ти хочеш знайти? Крабове яблуко, морський чай, мутні окуляри, порвана. Ладно, куплю крабове яблуко і морський чай. Все. Кого я бачу, бла-бла-бла. Вийти. У мене тепер 166 монет. Будь обережний, людино. О, що там писали ще? Ладно. А тут що? Тут нічого. Реально? Ладно. Поранені, побиті, ми боялись смерті і здались на людську милість. Величність шість чародіїв запечатали нас під землею. Все, що могло пройти через печать, але тільки з сильнішою душою могло піти. А я якраз рішучість. Є тільки один вихід вибратися. Велика сила рівна 7 людських душ, вона знищить бар'єр. Так, але це прокляття не має виходу ні входу. Нема виходу, куди людина змогла пройти. Ми будемо заключені тут навічно. А я тут. Я людина. О, лабіринт той. Я пам'ятаю. А може під ту саму музичку з перегонів? Ну, давайте. О, ми знайшли селище Теммі. О, що це? Привіт! Ти попав в деревню Тем! Ага. А ти що? Привіт, я Теммі! Угу. І Теммі мій друг, Теммі!
Привіт, я Теммі! І Теммі мій друг! Теммі! Привіт, я Теммі! Не забудь про мого друга! Привіт. Я Боб. <laughs> Так, ви чуєте, що ви наповнюєтесь рішучістю. Привіт! Тобі треба попасти в пастку Теммі. Понятно. Ха-ха-ха! Люди такі милі! Так, йди в пастку Теммі. Тем дивиться на яйце. Яйце вилупиться. Тем гордий. Батько, статуя Тем дуже відома. Тем, танець гриба. Значить, мої муки, адже коріння не хочуть розлуки. Намагаюсь відірватись, намагаюся втекти, але, на жаль, немає сенсу продовжувати. Понятно. Так, Теммі. Теммі чула, що у людей алергія на Тем. Все ок, Тем розуміє. Ага. У Тем теж алергія на Тем. Понятно. Так. Здається, за вами дивляться. Угу. Статую читав. Чекайте. Що, яйце? Воно зварено вкруту. Понятно. А що тут? Привіт! Ти попав в магазин Тем! Ага. Привіт! Ти попав в магазин Тем! Ага. Там ліче їжа Тем. 2 очки здоров'я? Тільки 2 очки здоров'я. Ну ладно, купимо щось. Що ми купимо? Напевно, в розпродажах. Пластівці Тем. Просто пластівці Тем. Купити для 1М? Агась! Ні. Дякую за покупку. Вай, сумка переповнена. Ого, вона вже переповнене. Ладно, вийти, хватить. Пока. То не пастка взагалі. Використати скриню, давай. Капець мене. Скільки всього. Це викладу, це викладу, це викладу. Ну і вроді все, хватить. Так. До речі, я про то пожалію, що я виклав. <laughs> То я з майбутнього говорю. Йдемо далі.
Так. О, що це? Фонарики? Щоб добратися додому, не маючи свічок і магії, монстри додумалися до кристалів. А як? Я нічого не бачу, як я маю такого робити, чи що? Що я маю робити взагалі? Як вийти? Йду, я не знаю. Треба перезавантажувати чи що? Цілий час. То затяжко, я не встигаю. А, біжимо, біжимо, біжимо. Біжимо. Назад, назад, назад. Так, далі. А, чекай. А, то фонарик, то все. А, поняв, поняв. Тепер поняв, що треба натискати на фонарі. Щоби. На. О, та. А я думав, як то мені проходити. Просто я ще Undertale ще ніколи не проходив і. Мегажел. І то. Втікти можна? Скубіду біду. Ладно. Зараз пропустимо цей момент. Нарешті я дійшов сюди. То ви не уявляєте, як я то довго проходив. Там ті монстри наскакували цілий час. Що тут, Андайн чи що? Виглядає як Андайн. А що тут? Позаді тебе. О, ні. Сім. Сім людських душ. Силою семи людських душ наш король, король Асгор Дрімур, стане богом. З цією силою Асгор нарешті зможе знищити бар'єр. Він нарешті забере поверхність у людей, відплати їм за біль і страждання, які ми пережили. Розумієш, людино? Даю тобі шанс викупу. Віддай свою душу. Або я вирву її з твого тіла. Андайн, я поможу тобі битися. Йоу! Ти зробив це, Андайн прямо перед тобою. Ти прямо в першому ряду на її битві. Угу.
Почекайте но. А з ким вона б'ється? Ей! Ти ж не розкажеш моїм мамі і татові про це, правда? То капець. У мене таке враження, що наступна зустріч вже буде капець. Я ще раз вам скажу, я не проходив Андертейлу. Просто <laughs> то капець. Я не готовий до битви з Андайн. Ви чуєте частину діалогу. Якщо я назву своє бажання, то ти обіцяєш, що не будеш кепкувати наді мною? Ви чуєте частину. Добре, не буду сміятися. Так, далі продовження. Колись я хочу залізти на гору, під якою ми замуровані. Стояти над небом і дивитися вокруг. Далі ви чуєте сміх. Ей, як же мені не сміятись? Ви чуєте далі? Вибач, просто це забавно, у мене таке ж бажання. Бляха. Ні-ні-ні. Всьо. Так, далі. Але є пророчество. Ангел і бачив поверхність, він вернеться в підземний мір. Ага. Що за міст? Що? Йо! Йо, я знаю, я не мав би бути тут, але я хочу поспитати в тебе щось. Чувак, я ніколи не спитав тебе про це. Або й когось. Йо, ти людина, так? Ха-ха. Чувак, я знав це. В смислі я знав це? Зараз я маю в виду, Андайн сказала мені, йди подальше від цієї людини, так що, думаю, це зробить нас ворогами, або типа того. Але я, здається, типа привик тобі, ха-ха. Йо, скажеш щось обидне, щоб я міг тебе ненавидити, будь ласка. Так, ні. Я не поняв. Чекай, що? Що я мав сказати? Та. А? Йо, ти думаєш, що це було обідно? Моя сестра цілий час так говорила мені. Напевно, я зроблю це. Ха-ха. Йо, я тебе ненавижу. Чувак, я такий дурний, будь ласка, я піду додому. Я нечайно, я не поняв. А, ти я назвав, блін. Йо, почекай, поможи, я спіткнувся. Андайн. Що? Поможу, він ж мій друг.
Йо, чувак. Якщо ти хочеш пошкодити моєму другу, тобі треба буде перше перейти через мене. Угу. Відходить? Та втікла. Андайн. Вона пішла. Йо, ти вправду спас мою шкуру. Думаю, бути ворогами було не класною думкою. Ха-ха, але, здається, ліпше стати друзями. Чувак, мені вправду треба додому. Я ставлю на те, що мої рідні бояться про мене, за мене. До зустрічі, чувак. Добре. Він втік десь. Блін, він додому пішов, він тепер не буде мене захищати. Так. Так. І що далі? Що це?